Привіт! Мене звати Ігор, канал Англійська на ґанку. Сьогоднішня тема – базові навички. Ми повторимо ту інформацію, що була в минулих уроках, і закріпимо її на практиці. Для максимальної ефективності вам потрібно повторювати англійські фрази і слова вголос за мною. Man – чоловік. Man – чоловік. Woman – жінка. Woman – жінка. I am a man. I am a man. I am a man. Я чоловік. I am a man. You are a woman. Ти жінка. You are a woman. Ти жінка. You are a woman. Boy. Boy. Хлопчик. Хлопець. Boy. Boy. He is a boy. He is a boy. Він хлопчик. He is a boy. Girl. Girl. Дівчинка. Girl. She is a girl. She is a girl. Вона дівчинка. She is a girl. Apple. Яблуко. Apple. Яблуко. Eat. Eat. Їсти. Eat. Їсти. A man eats an apple. Чоловік їсть яблуко. A man eats an apple. She eats an apple. She eats an apple. Вона їсть яблуко. She eats an apple. Bread. Bread. Хліб. Bread. Хліб. A boy eats bread. A boy eats bread. Хлопчик їсть хліб. A boy eats bread. I eat an apple. I eat an apple. Я їм яблуко. I eat an apple. Drink. Пити. Drink. Пити. Drink. Water. Вода. Water. Вода. Water. A girl drinks water. A girl drinks water. Дівчинка п'є воду. A girl drinks water. A boy drinks water. A boy drinks water. Хлопчик п'є воду. A man drinks water. A man drinks water. Чоловік п'є воду. A man drinks water. A woman eats bread. A woman eats bread. Жінка їсть хліб.
Для того, щоб закріпити знання цього уроку на практиці, переходьте за посиланням в описі цього відео. Це посилання на Duolingo, це такий додаток на смартфон, планшет, комп'ютер, де ви можете практикувати англійську. Він безкоштовний, я сам їм досить давно користуюсь. Давайте ще трохи поговоримо про артиклі. Справа в тому, що в українській і в російських мовах немає артиклів, і вони для нас можуть бути трохи незрозумілі, особливо коли раніше іноземних мов ніяких ми не вивчали. Сам по собі артикль – це така службова частина мови, і вона впливає на іменник. Тобто, в залежності від того, який буде артикль, цей іменник може мати трохи різне значення і забарвлення. Основних артиклів в англійській є два. Це означений the, the, означений артикль the, і неозначений a, a. Причому неозначений він може бути a або an. Якщо наступне слово за артиклем починається з голосною, ми ставимо an. An elephant, an elephant, слон, an elephant. Якщо слово після артикля, наприклад, іменник, починається з приголосної, то ставимо a. A boy, a boy, хлопчик, an elephant, слон. Неозначений артикль в англійській a або an пішов від слова one, що означає один. Артикль a або an вживається перед злічуваними іменниками в однині, наприклад, яблуко. An apple – це мається на увазі одне яблуко. Вживаємо, коли цей іменник злічуваний, який можна порахувати, вживається в перший раз в реченні або у тексті. Також може бути в значенні один. Бо замість one apple можемо сказати або написати an apple. Це буде так само. One apple дорівнює an apple. Також може бути в значенні один з якогось класу. Наприклад, у нас є різні класи яблук, різні сорти. Що ми кажемо там an apple, то маємо на увазі одне якесь із цього класу. І ще може вживатися в деяких стійких словосполученнях. Означений артикль the вживається тоді, коли ми говоримо про щось, що ми згадували раніше в спілкуванні або в тексті. Або якщо наш співбесідник вже знає в курсі, про що саме йде мова. В деяких ситуаціях артикль означений the може перекладатися як цей або ця. Для прикладу, давайте розглянемо таке речення. I have an apple. The apple is red. В мене є яблуко. I have an apple. Невідомо ще яке саме яблуко, просто якесь яблуко. Одне.
I have an apple. А друга частина the apple is red. Ми ставимо означений артикль the, тому що про це яблуко ми вже тільки що згадували. Тому це вже не an apple, а the apple. Тобто конкретне якесь яблуко, яке ми вже згадували, про яке ми чули і знаємо. I have an apple, the apple is red. У мене є яблуко, якесь одне невідоме, а це яблуко, the, воно може також перекладатися іноді як це, це яблуко червоне. I have an apple, the apple is red. Також можна сказати I have a book, тобто в мене є якась книга, невідомо яка, просто книга. I have a book. I have a book. А якщо ми скажемо I have the book, I have the book, то воно вже означає, що в мене є якась конкретна, відома моєму співбесіднику книга. Тому я маю книгу, в мене є ця книга. Воно не обов'язково перекладається ця. В мене є книга, або в мене є ця книга. Воно вже має значення, що ця книга, вона якась конкретна і відома моєму співбесіднику. I have the book. В мене є ця книга. Також артикль the вживається з іменниками, які є єдиними в своєму роді. Наприклад, сонце. Сонце воно у нас одне. The sun, the sun, сонце. The sun, the sun, воно одне сонце. The sun. Місяць, місяць. The moon, the moon, місяць. Він також один і він нам відомий заздалегідь. The moon, the moon. Також означений артикль the, він завжди вживається з назвами кінотеатрів, музеїв, ресторанів, газет, різних закладів, річок, морів, каналів і так далі, океанів, тобто всіх тих іменників, які є єдиними в своєму роді. Також означений артикль the вживається з назвами або іменниками з таким словом як of. Of. Наприклад, The Tower of London. The Tower of London. Всі ми розуміємо, що в Лондоні є тільки один Tower і The Tower of London. The Statue of Liberty. The Statue of Liberty. The Statue of Liberty. І також ще означений артикль the вживається з порядковими числівниками. The first – перший, the second – другий і так далі. Також означений артикль the може вживатися з прикметниками в найвищій ступені порівняння. Наприклад, I am the best of the best. Я самий кращий із кращих. You are best of the best of the best. Ти кращий, найкращий із самих найкращих.
This is the best restaurant in Kyiv. This is the best restaurant in Kyiv. Це найкращий ресторан в Києві. This is the best restaurant in Kyiv. Дякую вам, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, на нього, ставте лайки, пишіть свої коментарі. І не забувайте про те, що в описі до цього відео є посилання на Duolingo. Це такий безкоштовний додаток, у якому ви можете вже сьогодні закріпити знання цього уроку. Бажаю вам гарного дня, завжди будьте здорові, bye-bye!